Під російськими дронами та артилерією. Як живе зараз село Чорнобаївка, яке стало відомим в Україні та світі?
7 кілометрів до Дніпра і вже інша сторона, і там ворог.
Жужжить, і сусід кричить: бігом, бігом до стіночки.
Нам не заплатили ще ніякі гроші за оце пошкоджене.
Чим місцеві допомагають українській армії?
Що це я должна їхати, як кажуть, зі своєї хати. Хлопці тоді кого будуть захищати. А по-друге, і ми їм якась допомога. Сітки плетемо, ми щось готуємо.
Та на що сподіваються на четвертому році повномасштабної війни? Вітаю, з вами Дарина Довгоп'ята і новини Приазов'я від Радіо Свобода. Далі про війну на півдні України. Російські військові 19 серпня обстріляли з артилерії село Чорнобаївка в Херсонській області. Під вогонь потрапили житлові будинки. Постраждав 11-річний хлопчик, який йшов вулицею. Медики ушпиталили дитину з контузією, пораненням плеча та черепно-мозковою травмою, повідомила обласна військова адміністрація. Чорнобаївка у 2022 році стала загальновідомою в Україні та за кордоном, адже в окупованому тоді селі був військовий аеродром. Українська армія регулярно накривала вогнем позиції російських окупантів. Сили оборони звільнили Чорнобаївку в листопаді 2023 року. Але тепер Росія ледь не щодня атакує село дронами та артилерією. У Чорнобаївці побував журналіст новин Приазов'я Дмитро Шеремет. Як виживають мешканці під обстрілами, дивіться сьогодні в програмі.
Ми знаходились в цій кімнаті, спали, а син з тої сторони теж в кімнаті. Перший вибух ми почули, а потім серія вибухів. Вийшли, пиль в хаті, глянули через вікна, виходять на ту сторону, що тут пошкоджений будинок. Потім трошки виждали там трошечки і на допомогу побігли.
Обвалений дах, зруйновані стіни, від вікон не залишилося й сліду. Так виглядає після російського артобстрілу житловий будинок у Чорнобаївці. З-під завалів рятувальники дістали тіло жінки. Російські окупанти пошкодили й кілька сусідніх будівель. Від обстрілу потрощило дахи та фасади, вибило шибки. Начальник Херсонської ОВА Олександр Прокудін ледь не щодня згадує Чорнобаївку у новинах про російські обстріли. Пенсіонерка Валентина розповідає, в останні півроку особливо часто стали літати дрони.
Знаєте, я ось у мене приватний сектор, в огороді щось крутишся і чуєш даже, що воно літає. Ви знаєте, жужжить, і сусід кричить: бігом, бігом до стіночки, чи там під дерево. Так що дуже, насчет цього страшно, якщо чесно. Даже більше десь півроку ми вже почали. Зразу чули в місті, бо там то людей, то машину кинули, то на велосипедиста кинули. А зараз уже достали нас, село.
Місцевий житель Віктор Перун про обстріли і розташування Чорнобаївки говорить так, як пристало б військовому аналітику.
Люди все розуміють у нас, всі Більш-менш такі сознательні. Ми розуміємо, що це зараз бойові дії. Ми знаходимося почти в зоні бойових дій. Що тут 7 кілометрів до Дніпра і вже інша сторона, і там ворог.
Від Чорнобаївки 10 кілометрів до Херсону. Тут були розташовані міжнародний аеропорт Херсон та військовий аеродром. Російські окупанти захопили Чорнобаївку в перші дні повномасштабного вторгнення в Україну. ЗСУ почали обстрілювати місця розташування армії РФ та знищувати техніку. Загалом сили оборони до звільнення Чорнобаївки атакували російські позиції в селі 34 рази, заявляв тодішній радник Офісу президента Олексій Арестович. У листопаді 2022 року українські військові витіснили окупантів з Чорнобаївки, але після того Росія почала накривати село вогнем. Альона розповідає, її будинок за час Великої війни потрапляв під обстріли 4 рази. Причому прилітало і коли в селі були окупанти, і коли Чорнобаївку звільнили. У лютому 2023 року в будинок Альони прилетіла російська ракета.
Я була на роботі, батько був вдома. Вона прилетіла, кстати, сусіди нічого не чули. Були на вулиці, казали, звука ніякого не було. Вона розорвалася у нас на криші, не було навіть стропіл. Ні шифера, навіть стропіл не було. Попала вона в наш фронтон, вот это, кирпичний. Потім якось залетіло, оце тут остаток, тут така дирка здоровенна, розбила шифонір мені повністю, і от это сюди вона попала, красавиця. Розбила мені перестінок, всі двері, всі вікна порозбивала. Батько був вдома, батько за перестінком спав. От, теж спугався сильно, бо вибіг на вулицю, почав кричати, де Альона, Альона, мене звати Альона. Де ти, де ти? Уже поки сусіди його не зловили і не сказали, вона на роботі, каже, дідушка, каже, ти не бігай. От. Пострадали і сусіди всі наші від нашої криші, бо вона вже розліталася.
Минуло понад 2 роки, та в хаті досі є залишки російської ракети.
Залишки ракети, тому що вона війшла якось отак от боком, щоб її повністю оттуда витащити, це треба оце аж чуть ли не до вулиці це розкапувати. І ми так вирішили, що її просто спиляємо, забетоніруємо і все. Ну, це такі плани у нас були, поки в мене зять був живий. Похоронила я зятя. Вже рік як похоронила, воїн Ярослав. Він загинув, осталася дочка в мене, вдова, двоє діток маленьких осталося. Це страшно, це страшно.
Оселю Альони після обстрілу обстежили сапери. Місцева влада допомогла мешканці з шифером, балками, цвяхами. Проте грошову компенсацію Альона досі не отримала.
Да, нам не заплатили ще ніякі гроші за оце пошкоджене, нам нічого не дали, тому що зараз воєнний стан, мол, не виплачують. Чи то, що ми близько до вот этого, до лінії фронту, нам ще нічого не заплатили. Ну, приїжджали комісії, із Херсона якісь комісії приїжджали, я навіть і не пам'ятаю, яких. Вони оце все знімають, документи, кажуть, всі зроблені у нас. Ну, чекаємо.
Заступник начальника Чорнобаївської сільської військової адміністрації Андрій Микитін підтверджує, селяни ще не отримували виплат за програмою «єВідновлення», хоча в інших селах вже платили гроші. Перелічує, чим посадовці та благодійні організації допомагають людям після обстрілів.
Якщо ми говоримо за самий населений пункт Чорнобаївки, де ми в зоні активних бойових дій, там більше тисячі будинків є зафіксовано, що постраждали. В першу чергу відбувається після обстрілів там ліквідація наслідків, є ремонтні засоби, якими ми ці будинки ремонтуємо. Уже в подальшому завдяки донорам, завдяки організаціям, фондам небайдужим, які надають матеріали будівельні, вікна, там, покрівельні матеріали. І завдяки цим заходам ми ці будинки ремонтуємо. Там є ремонтні бригади, є організації, які своїми силами. На жаль, капітального будівництва по будинкам зараз не можемо в зв'язку з безпековою ситуацією.
Андрій Микитін додає, останнім часом російські військові дедалі частіше атакують село FPV-дронами.
2 дні назад один із випадків, коли FPV-дрон влучив будинок і, на жаль, три подвір'я там зазнало серйозних пошкоджень в зв'язку з пожежею, там господарські будівлі, там будинок, літня кухня, там гараж згоріли, то на даний час збільшились атаки FPV-дронами, особливо в напрямку Миколаєва, це якраз територія нашої громади, крайній населений пункт – це Посад Покровськ, то в районі Клапая, Киселівка, там Благодатне фіксуємо збільшення FPV-дронів і, на жаль, є влучання, на жаль, є постраждалі, фіксуємо також, і це особливо інтенсивно стало в останній час.
Зараз у селі ставлять антидроновий захист. Віктор Перун сподівається на нього та українських військових, які вистежують російських окупантів, відповідальних за дронові атаки.
Почали ставити ці противодронові защиту, дай Бог поставлять, буде добре. Ну а що, жити треба, що, ну і FPV-дрони. Надіємося, он наші хлопці передавали, накрили їх в Цюрупинську, ці этот. У мене в самого брат середній тут воює.
З першого дня і менший воює. Правда, зараз у госпіталі поранений лежить. А середній тут, на Херсонському направленні, так він каже, оце ж слідкуємо за них, стараємося, щоб їх менше було.
Безпілотники перетворилися на звичну тему сільських розмов. Пенсіонерка Валентина розповідає, як на них натрапляла вона та сусіди.
На собі вже ощущаємо, тому що я ж кажу, що от жужжить прямо над тобою, а ось у нас рядом вулиця, так взагалі чоловік ось розказував, він сидів на скам'ячці і над ним прямо наклонився дрон. Да, так що небезпечно трошки, да.
До повномасштабного вторгнення Росії в Чорнобаївці жили близько 10 тисяч людей. Зараз залишилося близько 4 тисяч, каже заступник начальника військової адміністрації Андрій Микитін. Причому, попри загрозу, люди продовжують повертатися в село, додає Валентина.
Повертаються, ви знаєте, я не виїжджала взагалі. У мене там і собака, овчарка, і так. Чуть це я должна їхати, як кажуть, зі своєї хати. А по-друге, це, а хлопці тоді кого буду захищати. А по-друге, і ми їм якась допомога потрібна, як кажуть, моральна, матеріальна там. От, так що, ви знаєте, зразу було, ось навіть ми ходили по гуманітарку, то було, ну, десь до тисячі там уже людей. Так, хлібчик ось привозять нам, безкоштовно дають. А зараз уже більше, навіть по вулицям уже дітки ходять, батьки з колясочками, даже це саме, ну, більше, більше дуже повертаються. Люди все одно хочуть в своїх домівках жити.
Після обстрілів в селі бувають перебої зі світлом і водою. Проте комунальники намагаються швидко все полагодити. Є маршрутні автобуси, які поєднують Чорнобаївку з Херсоном та Миколаєвом. Попри щоденну загрозу, місцеві жителі намагаються облаштувати собі побут. Наприклад, в Чорнобаївці можна купити квіти. Квіткарка Надія розповідає, що її товари мають великий попит.
Мені завжди нравилась робота з землею, з квітами. У мене завжди було квітів дуже багато в хаті. В хаті останнім часом важко пройти, бо квіти везде стоять. Зимою ці квіти переїжджають, маточники переїжджають у мене на полки під лампи, вони там зимують. В лучшому случаї, якщо переживають, якщо в мене немає ніякої депресії. <laughs> І потім виїжджають сюди. Інколи в мене депресія, то я закупляю нову розсаду. <laughs> Ну, купувати теж приємно. Коли в мене якась депресія або мені погано, я заходжу в інтернет, в Фейсбук і купую якісь квіточки.
А ви можете сказати, можете порадити це від депресії, да? Як?
Це дуже відволікає. От при війні всі, з ким розмовляю, для всіх квіти або город – це відрада. Квіти, квіти, город, відрада, посадив, вони квітують, ти ходиш і милуєшся. В тебе поганий настрій, ти щось прочитав в інтернеті, вийшов на вулицю, побродив, пополивав, все. Легше.
Так що це, да, це, як на мене, це саме лучше.
Російське масштабне військове вторгнення в Україну триває від ранку 24 лютого 2022 року. У Росії заперечують, що ведуть проти України загарбницьку війну, і називають це спеціальною операцією. Також російська влада заперечує, що скоює злочини проти цивільних жителів України. Ви дивилися новини Приазов'я. З вами була Дарина Довгоп'ята. До зустрічі!
Ви слухали новини Приазов'я.